Є знижки представляють коко знижки травня на Долгіт крем сто п'ятдесят грам, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки представляють коко знижки травня на Едем, двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Вітаю, мене звуть Сергій Савченко. Сьогодні про архітектора, якому вдалося охопити дух старого Києва, але так і не судилося стати знаменитим. Наш герой Йосип Каракіс. Перша споруда Каракіса для Києва – це будинок армії та флоту тисяча дев'ятсот тридцять першого року будівництва. Ви його знаєте як будинок офіцерів на Печерську. Ця споруда належним чином поціновувана військовими, і очільник Київського військового округу Йона Якір вирішив заохотити зодчого. Ні, це не була квартира чи грошова премія для митця. Каракісу подарували шкіряне пальто. Між іншим, дуже коштовна річ на той час. Знаємо точно, що Йосипа Юлійовича неодноразово бачили в тому пальто біля збудованого ним будинку. У тих же тридцятих архітектор будує претензійний ресторан «Дніпро». Уявити, споруда в екстравагантному конструктивістському стилі на п'ять поверхів, де кожен із поверхів стилізовано індивідуально. Йшлося про те, що Каракісу вдалося створити синтез мистецтв і побудувати справді видовищний будинок. Але щойно відшуміли перші бенкети, одразу ж впала стеля. Архітектору закидали зумисне шкідництво, і тієї ж ночі Йосипа Юлійовича заарештували. Але врятувала доповідна, яку архітектор склав ще під час будівництва. Мовляв, підрядники відійшли від проєктної документації і збудували ресторан із численними порушеннями. Архітектору Каракісу вдалося уникнути арешту. Саме цей папірець врятував Йосипа Юлійовича від заслання. Із перенесенням столиці радянської України з Харкова до Києва в місті на Дніпрі постала потреба будівництва великих житлових комплексів. Звернулися до Йосипа Каракіса. Але доля гралася із зодчим. Кожен новий будівельний майданчик був на тому місці, де до того знесли старовинні київські церкви. На Печерську – пустинний Микільський монастир, у старому місті – Георгіївський храм, але найбільша вакханалія мусила статися на Старокиївській горі, де нещодавно поруйнували Десятинну церкву. Зодчий запроєктував будинок художньої школи і сподівався, що збудують його у середмісті. Але в останній момент керманич Компартії України Павел Постишев наказав Каракісу уже узгоджений проєкт будівництва перенести на фундаменти Десятинної церкви і будувати у самісінькому центрі Князівської гори. Каракіс навідріз відмовляється бути причетним до цього злочину. Але його ставлять перед вибором – відмовитися і далі креслити десь на стінах тюремних камер або збудувати там, де хоче бачити радянська влада.
Йосип Юлійович розуміє, що школу збудують і без нього, а тому береться рятувати фундаменти Десятинної церкви. Складність полягає у тому, що треба відсунути майбутню споруду якомога далі від історичних артефактів і збудувати в дуже незручному місці, на самому краєчку старокиївського плато. Але Каракісу чудово вдається вбити двох зайців, побудувати будинок, який хотіла бачити влада, і врятувати для нас фундаменти Десятинного храму. До слова, художня школа в цій будівлі надовго не затрималася. З часом усередині відкрили історичний музей. Доля зіронізувала таким чином, що великі вікна, майже панорамні для художників, тепер довелося маскувати і приховувати, аби сонячне світло не шкодило історичним експонатам. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році над зодчим почали згущуватися хмари. Його звинуватили в буржуазному націоналізмі і в космополітизмі. Архітектор і до того не обіймав високих посад, а тепер і поготів. Всі двері перед ним зачинені. Усе, що залишається митцеві, створювати трафарети для скатертин. Але талант нікуди не подівся. І темними ночами, так, щоби ніхто не бачив, до Каракіса приходять колеги в гості консультуватися з питань архітектури. До речі, коли почали проєктувати київський метрополітен, до Каракіса, як до експерта, приходили молоді спеціалісти на консультацію. У період відлиги архітектора Каракіса вдалося реабілітувати. Йому навіть доручили проєктувати уніфіковану загальноосвітню школу. Перша ластівка, тридцять перша школа Києва, з'явилася на лівому березі Дніпра. Проєкт було визнано успішним, і такі школи почали тиражувати у інших містах України. Здавалося би, відомий архітектор, який збудував чимало упізнаваних споруд. Але, на превеликий жаль, про Каракіса знають хіба вузько посвячені спеціалісти і дослідники архітектури. Тож за можливості придивіться уважніше до творінь архітектора, який знав і чудово розумів Київ.